Болить горло? Льодяники Фортеза від болю у горлі крутезні.
Я не знаю, як Трамп все-таки думає, що завдяки Росії він може Китай послабити, бо Росія, здається, від Китаю не збирається відмовлятися. Китай, який вустами речника Міністерства закордонних справ Піднебесної каже, ми нікого не відправляли, нічого, ніякої зброї не постачали, взагалі навіть за всіма товарами подвійного призначення не спимо, очей не заплющуємо, стежимо денно і ночно, щоб до Росії нічого не потрапляло. Не вірить, очевидно, в це Зеленський, бо вчора він каже інше, посилаючись на дані нашої розвідки, що Китай допомагає Росії з озброєнням і елементами товарами подвійного призначення. Це кажуть і в Держдепі США, казали, що минулого тижня, коли ті китайські полонені з'явилися, що які б не були вони найманці чи ні, то 80% допомоги до Росії йде з Китаю. І от Зеленський ввів санкції проти трьох компаній Китаю після того, як стало відомо про постачання китайської зброї до Росії. Ну, а наскільки ми не віримо теж Китаю, і оцей санкційний крок від Зеленського, ну, це більше символічно, я так розумію, бо то якби проти Китаю Штати чи Європа поводило би щось, але ж теж цього навряд чи станеться.
Ну, чому? Штати проти Китаю гарно працюють. Європа намагається загравати з Китаєм. А Україна, даже, от, ну, навіть на превеликий жаль, я бачив один момент, почала говорити, давайте влаштовувати партнерство з Китаєм. Ну, вибачте, це ну, <laughs> трішки не в той бік взагалі. Китай не може нам бути партнером, за визначенням. Китай є спонсором війни проти України. Він допомагає Росії нас вбивати. На жаль. Але те, що роблять сьогодні, Сполучені Штати Америки, вони намагаються не збільшити, принаймні, залежність Росії від Китаю. От зупинити на цьому етапі хоча б цей процес, а потім якби запустити і зворотній. Я так це бачу. Тому що, ну, дійсно, там зменшити повністю залежність в один день Росії від Китаю, ну, нереально. Тому що Китай нарощує торгові обороти, і Китай ще з початку широкомасштабного вторгнення, до навіть широкомасштабного вторгнення, коли Сі зустрічався з Путіним, вони тоді підписали дві величезні декларації: одна, що стосується торгової сфери, інша безпекової. І от по торговій сфері вони тоді вже поставили за ціль нарощувати торговий оборот. Сьогодні він складає там близько 250 мільярдів доларів. Це велика цифра, а до початку широкомасштабного вторгнення він там сягав трішки більше 100. Тобто більш ніж вдвічі вони виросли. Тут головне не допустити збільшення, але я вважаю, що потенціал Росії як покупця китайських товарів, він вичерпаний. По одній простій причині, що економічно Росія, як ми щойно з вами говорили, вона не розвивається достатніми темпами, аби збільшувати товарообіг із Китаєм. Вона сировина була, є і залишається, вона може продавати до Китаю сировину багато, але це не товари з високою доданою вартістю, тому говорити про якісь перспективи надалі суттєвого збільшення товарообороту навряд чи можна, але підтримувати вони хочуть. Єдине, що для Китаю дуже цікава Росія як сировинна країна, дуже цікава.
Але, знову ж таки, зверніть увагу на Китай. Китай намагається диверсифікувати джерела постачання, енергетичні, інші. Він не йде в повну залежність від Росії. І навіть чергова ідея з будівництвом чергового газогону, вже не Сибір-2, там ще один, також провалилася. Китай її не підтримав. Тому наміри, до прикладу, Трампа все-таки посилювати співпрацю із Росією, це якраз, як на мене, для того, щоб не дати можливості зростати Китаю на цьому тлі. Тому що Росія зможе продавати кудись більше сировини, дорожче, Китай не отримуватиме її дешево. Для Сполучених Штатів Америки головним ворогом сьогодні залишається Китай, не Росія. На жаль, так. Ми це мусимо усвідомити, але для Сполучених Штатів Америки ніколи Росія не була ворогом. За визначенням зовсім. Незалежно від прізвища президента. Я не випадково згадую Джозефа Байдена. І один, і інший переслідували за мету послабити Китай. Але у Байдена це була схема через фактичну підтримку України в протистоянні російській агресії, виснаження Росії. Ця схема не спрацювала, тому що якби, до прикладу, Байден передав нам більше зброї свого часу, ми б вже звільнили б кордони до 91-го року, і на Росії була абсолютно інша ситуація. Це, я вважаю, велика помилка Байдена, якої допускається і Трамп. Він теж вирішив, ну давайте я тепер потоваришую в економічному плані з Росією і в такий спосіб не буду збільшувати залежність її від Китаю. Ну, така в нього ідея, ми не можемо змінити, ми не обираємо президента Сполучених Штатів Америки, це роблять американські громадяни. Тому я кажу, ми мусимо працювати з тим, що є на даному етапі. Європа ж, своєю чергою, також веде дуже непривабливу зараз гру, противагу Китаю, але непривабливу, знову ж таки, для нас. І так само і Південна Корея з Японією створюють безмитний союз із Китаєм, це взагалі якийсь треш. А Корея, нагадую, починає відновлювати свої відносини з Росією, вже заявили про постачання туди автомобілів. Це ж Корея, демократична країна, партнер Сполучених Штатів Америки. Тобто, як ми бачимо, друзі, в них в усіх є там свої інтереси. Нам треба шукати свою нішу. Європа, намагаючись зблизитися з Китаєм, також, я вважаю, зараз просто грає в злий жарт з нами. Тому що китайська присутність на євразійському континенті, вона шкодитиме всім, без винятку. Але це все робиться в противагу Сполученим Штатам Америки, Дональду Трампу. Ну, тут єдине, що мене, знаєте, тішить в цій ситуації, що Європа і США – це не Китай, не Росія, де по 20-30 років і не Білорусь може бути один той самий президент. Влада змінна, навіть Орбан уже на виході майже, так, у нього дуже потужний опонент є, який навряд чи дасть йому можливість перемогти на наступних виборах, і там вже буде абсолютно інша ситуація. Тому, ну, єдине, що я хотів би, звісно, бачити, аби, наприклад, позиція Європи та ж сама по відношенню до Китаю була більш жорсткою. Ми ж, заявивши про те, що взяли в полон двох китайців, що оприлюднили інформацію про Те, що Китай виготовляє зброю на території Росії для Росії. Введенням санкцій ми зараз створюємо партнерські відносини з Дональдом Трампом, якого ми тут всі дуже не любимо, саме в протистоянні його проти Китаю. І я можу вас запевнити, що він точно це оцінює. Звісно, він не буде нам видавати похвальні листи і грамоти усім урядовцям і казати, дивіться, як ви круто це зробили. Але принаймні він це точно врахує. Йому важливий цей момент. Ні, це не довготривале там якесь партнерство з Союзом України. Ні, от в цій частині він скаже, окей, це непогано.
Ой, пане Валерію, ну так, тут насправді ви теж праві, що наша там не можна так, та тут ненавидіти повністю Трампа, тут хтось каже, що Трамп просто суперсвятий, а тут і Європа, яка, ви теж праві, так чи інакше, відмовляючись від цих рішучих кроків щодо СПГ, відтерміновуючи собі вікно можливості до 2027 року, теж фінансує фактично російську агресію, але немає такого одне чорне, інше біле, ми зараз все в напівтонах бачимо і сприймаємо. Ну, так само ви згадали про ту угоду про корисні копалини, підписана була не вона, а меморандум, текст меморандуму оприлюднений, ну там таке, про все хороше, ні про що погане, зрозуміло, що більше конкретики буде в тій угоді, чому її варто розбирати окремим кейсом, і наскільки ось цей меморандум – це степ до підписання самої угоди дійсно і до розвитку не лише економічного партнерства зі Штатами певного, а й військово-політичного. Це вкладається, пов'язане і досі одне з одним чи ні? Бо на початках так було, а зараз вже не знаю.
Ну, бачите, тут думки розходяться у моїх колег і в мене, ви знаєте мою думку, я був, є і залишаюсь прихильником підписання угоди про співпрацю зі США в противагу співпраці з Росією.
Так.
Тому що впродовж всіх років незалежності в Україні російських грошей дуже багато. Ну, кількість їх неймовірна. Російський бізнес і так далі, ним пронизана вся українська економіка. І ми до цього часу ще не повичищали все. Бо коли ти там бачиш факти, коли у нас під час війни продають якісь товари до Росії, ну там диву дається, як таке може бути? Тому в мене відповідь завжди одна, вона зрозуміла, краще ми будемо освоювати тут американські інвестиції, ділити гроші навпіл з американцями, от образно я кажу, тому що цифри ніхто не знає, аніж ми будемо безкоштовно працювати на відкритих рудниках на росіян. І це не жарти, це реальність. Та, що нам загрожує, чому росіяни сюди пруться. Вони з нами партнерські відносини започатковувати не будуть, від слова зовсім. Вони йдуть нас вбивати, завойовувати. Але, ну, бачите, наратив такий поширюється дуже серйозно в українському суспільстві, що нас зливають, незалежно зливають підписанням цієї угоди. Вона така невигідна, коли з колегами починаєш обговорювати, а що за угода? Така ми в очі не бачили, то про що ми говоримо?
Не бачили.
Підписання меморандуму – це дійсно політична декларація, яка засвідчила, що ми все ж таки готові до розмови із американською стороною про предмет, технічний предмет, про саму технічну угоду. І дуже, ну, я вважаю, дуже прекрасно, що вона буде ратифікована в парламентах, в одному, в іншому. Тому що тут якраз йде не одноосібне рішення, там президента одного, іншого, давайте підпишемо, а документ буде проаналізований, ми зможемо його побачити, буде проведена величезна робота. Я не виключаю, що це розтягнеться в часі, але намір, я маю на увазі меморандум, бо часто там його порівнюють з Будапештським, він якраз і засвідчує про те, що все-таки ми залишаємося прихильними до розвитку партнерських відносин, укріплення їх із Сполученими Штатами Америки. Наголошую, не з Китаєм, не з Північною Кореєю, не з Росією. Саме зі Сполученими Штатами Америки. І мені хотілося, щоб такі угоди підписувалися також із європейцями, щоб і вони сюди інвестували гроші, і щоб вони також ратифікувалися, бо ми підписали дуже багато, на перший погляд, привабливих угод про обмін інформацією у сфері безпеки минулого року, але жодна угода не була ратифікована в парламенті, тобто вона не має зобов'язального характеру. А нині ж, ну, ми все-таки дійшли до того пункту, що Трамп вважає підписання угоди вже широкої, технічної, міжурядової, як один із пунктів мирного плану, майбутнього мирного плану. Тобто це дасть нам можливість в перспективі апелювати до адміністрації Білого дому, незалежно від того, хто її буде очолювати. Демократи чи республіканці, оскільки це буде міжурядова угода, ратифікована парламентами, як перспективу співпраці, реальної співпраці. І добре, що вже сьогодні розвіялися міфи про те, що нема ніяких цифр про борги. Меморандум також не містить про це жодного слова. Там нема. Такого поняття, як борг, в меморандумі нема. Ніхто нам ніяких боргових зобов'язань не висуває. Там, на жаль, немає про гарантії безпеки, але гарантії безпеки – це військова співпраця. Це абсолютно інша історія. Якщо, я вважаю, ми будемо вибудовувати здорові відносини з американцями, ми зможемо говорити і про військову співпрацю. Ну, щойно, бачите, ми з вами, пані Іро, говорили про те, що Трамп не відмовляє Україні у військовій допомозі на перспективу. Як вона буде там здійснюватися, через що, будемо бачити. Але от підписання, я вважаю, такого меморандуму і подальша робота над угодою безпосередньо, ратифікація в парламенті лише дає нам можливості покращувати, поліпшувати і розвивати свої відносини дійсно з Сполученими Штатами Америки, які, нагадую, з початку широкомасштабного вторгнення допомогли нам більше, ніж вся Європа разом взята.